Опа, все, супер. Все, нарешті. Та що ти пихаєшся, ти? Уйди звідси. Пихайся, диви на нього. О, зато його бить нельзя. Ну його ж бить нельзя, ти що, він же, блін, зараз. Ж обідеться. Піде плакати. О, новий. Де ти? А ну. Що в тебе? О, паросток вишні. Необроблене. О, це, кстати, дуже, треба, дуже потрібна річ. Так, ну, в принципі, непогано. В принципі, непогано. Зараз заберемо весь камінь. Весь камінь, на що ми можемо міняти? Іди сюди, ти. Ти зараз впадеш мене. А, так мені камінь не треба, мені все, йди падай. Все, мені це не треба, мені треба тільки, тільки земля. Все. Розібрав.